Доброго дня! Ви записувалися, щоб підібрати тур для вашої майбутньої мандрівки. Угу, так, сідайте, будь ласка, влаштовуйтеся комфортно і нагадайте мені, будь ласка, ваше повне ім'я. Ага. Угу, є. І, будь ласка, також е, продиктуйте мені ваш номер телефону або контактний імейл. Угу. Угу. Добре. Отже, дивіться, щоб підібрати найкращий можливий тур для вас, мені необхідно буде поставити вам кілька запитань. Вже згідно ваших відповідей, я представлю вам е, тури, які вам будуть підходити. А, Розкажу, що входить в пакет, і, в принципі, відповім на всі ваші запитання стосовно майбутньої мандрівки. Коротку інформацію ви зможете також подивитися на нашому сайті або у брошурі, яка лежить у холі на столі. Але, в принципі, ми нікуди не поспішаємо, тому прошу, якщо у вас є якісь запитання, якщо вам щось не зрозуміло, питайте мене, я з радістю допоможу вам підібрати саме той тур, який е, принесе вам найбільше задоволення. Угу. Отже, можемо почати, так? Добре. Для початку скажіть, будь ласка, скільки людей відправляється у мандрівку? Ви самі, ви з партнером, ви з сім'єю, можливо, ви хочете взяти з собою дитину? Угу. Добре. На які числа ми приблизно орієнтуємося? Угу. Так. Так, секунду. Ага. Так, відпустка у вас починається. Угу. І ви хочете зразу відправитися, так? На скільки днів? Один, два, три, тиждень. Ага. І повернутися додому, щоб залишилося кілька днів відпочити після відпочинку. Прекрасно розумію вас. Так, тепер є питання, власне, про формат відпочинку. Ви надаєте перевагу більш ем, щільній культурній програмі, більш такому розпланованому розкладу, або вам більше подобається взяти участь в одній-двох екскурсіях, а потім спокійно собі десь гуляти, дивитися на архітектуру, на місцевих. Угу. Так, звісно.
Дивіться, я вам повністю опишу е, розважальну програму, яка входить у кожен тур, кожен пакет. А якщо станеться так, що ви, наприклад, не забронювали певну екскурсію, але вже на місці зрозуміли, що хотіли б її відвідати, без проблем ви можете в будь-який момент оплатити просто прямо на місці. Угу. Добре. Наступне поселення. Наше турагентство вже стабільно співпрацює з домовласниками у тих місцевостях, де ми проводимо тури. Можна сказати, ми підтримуємо місцевий малий бізнес. А, тому у кожному місті знаходиться певна локація, на яку ми зазвичай заселяємо наших туристів. Це банально вигідніше через знижки. Але якщо ви не хочете заселятися в той будинок, який ми пропонуємо, якщо у вас є якась інша локація на прикметі, просто вкажіть нам, і ми візьмемо на себе організацію поселення. Угу. Добре, так. Тепер питання про харчування. Вам би хотілося передоплачений all-inclusive, сніданок, обід, вечеря, або вам більше подобається знаходити якісь, якісь заклади самостійно? Тільки сніданок, звичайно, без проблем. Так. До речі, вже на місці ми можемо порекомендувати вам якісь місцеві заклади з автентичною кухнею, але не за всі гроші світу. Так, не просто якісь туристичні зваби, а місця, в які ходять і місцеві. Угу. І, зрештою, який у вас бюджет? Ага, супер. О, у нас є купа пропозицій в рамках вашого бюджету, тому не хвилюйтеся, ми точно підберемо щось до вашого смаку. Добре. Так, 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 так. Згідно з вашими відповідями, у нас є три гарячі тури по смачним цінам. А кожен із них включає в себе візит до трьох різних епох. Хочу сказати, що як компанія-перевізник ми беремо на себе всі турботи про ваші переміщення, ваш багаж, Ми організуємо вакцинацію, в деяких країнах це необхідно, особливо в екзотичних. І також ми надаємо вам перекладача та те, що ми називаємо перевтіленням. В деяких країнах краще одягатися відповідно до їх культури, оскільки це є виразом поваги до відповідно цієї культури. Все, що я тільки що назвала, вже входить у вартість туру. Угу. Так. Отож, три гарячі тури, про які я вам розкажу, це «Золотий вік», «За ширмою історії» та «Пакет екстрим». І почнемо ми з «Золотого віку». В його рамках ви відвідаєте Італію часів Ренесансу, Англію часів королеви Єлизавети Першої та е, Багдад дев'ятого віку нашої ери, а конкретно Дім мудрості. Так. Ваша мандрівка почнеться з Дому мудрості в Багдаді. Це ісламська академія, яка свого часу була інтелектуальним центром золотої доби ісламу. Ми пропонуємо вам візит до бібліотеки Дому мудрості, в якій створювалися переклади античних грецьких наукових праць. Ви зможете поспостерігати за процесом створення перекладів книжок Платона, Арістотеля і, як вам відомо, оригінали, на жаль, були втрачені, і тому саме через арабські переклади Європа в епоху Ренесансу почала заново знайомитися з, власне, грецькими античними філософами. Так. Також ми організуємо присутність при бесідах найбільш видатних вчених того часу, де ви зможете на свої очі побачити народження алгебри та тригонометрії. Ми пропонуємо взяти участь у відкритті таких зірок, як Бетельгейзе та Альтаїр, а також при бесіді, коли ісламські вчені вперше припустили, що Земля обертається довкола своєї осі. Ми також дуже рекомендуємо поглянути на досліди Ібн Аль-Хайсама з камерою обскурою та приміряти перші в історії окуляри. На ринку ви зможете придбати парфуми, килими, вироби зі скла, мило та годинники. А будинок, в якому ви будете жити, прикрашений неймовірною геометричною мозаїкою із бірюзи, яка імітує небо, всипане зорями. А у внутрішньому дворі є фонтан та сад, і на сніданок вам подадуть місцеве морозиво та цукерки із фісташок та троянди. Так, наша наступна зупинка – це Італія, а конкретно Флорентійська республіка. Як вам, можливо, відомо, саме Флорентійська республіка в свій час стала першим лідером гуманістичного руху в епоху Ренесансу. Отож, ви зможете зануритися в цю атмосферу Народження антропоцентризму, коли з'являлися ідеї про те, що людина – це ідеал. Це був момент відродження античних канонів і в той же момент об'єднання їх з християнською католицькою етикою. У Флорентійській республіці того часу вже не лишилося кріпацтва. А це було тому, що це було невигідно. Якщо ти прив'язуєш людину до землі, то ти втрачаєш працівника на своїй фабриці. А саме через це ви зможете поспілкуватися з, як з видатними історичними діячами, так і з простими людьми і побачити їх точку зору. Так, ми пропонуємо вам взяти участь у всенародних зборах. Та сама пряма демократія, про яку говорять. Звісно, голосувати ви не зможете, але подивитися на це дуже цікаво. Потім у вас буде візит до Флорентійської художньої школи. Якщо вам поталанить, то Боттічеллі зробить ескіз вашого обличчя, який ви можете лишити собі. Але треба буде підписати контракт про те, що ви нікому його не показуєте, тому що це може трошки переписати історію. Потім ми також пропонуємо вам вечерю з Данте. Так, раніше ми влаштовували вечері з Леонардо да Вінчі. А, все-таки він був тринадцять років розпорядником придворних банкетів у Мілані. Але комусь із туристів настільки сподобалося, що він там скуштував, що він не стримався і сказав Леонардо, що йому слід записати свою кулінарну книгу. Отож тепер він пише свою кулінарну книгу, і у нього на нас немає часу. Так, а з Данте ми співпрацюємо, йому вічно треба натхнення для опису а, раю, для опису чистилища, а, пекла, тому він любить поспілкуватися з туристами. Я дуже рекомендую запечених перепілок, які готує його дружина Дженна. Але якщо Данте вирішить показати вам свої напрацювання божественної комедії, обов'язково похваліть його рішення використовувати не латину, а народну італійську мову. Він відчуває себе доволі невпевнено щодо цього рішення. Так. В Італії ви будете жити на віллі з прекрасним видом на оливковий сад. Зранку вас пригостять місцевим вином серед пахощів оливкових квітів та пирогом із гарбуза та сиру. Ну, так, я, я маю на увазі чизкейк. Це чизкейк по рецепту Бартоломео Скаппі. І остання наша зупинка – це Єлизаветинська Англія.
Ви потрапляєте в період миру між реформацією та майбутніми конфліктами між парламентом та монархом. В першу чергу ви відвідуєте паркові комплекси, споруджені батьком Єлизавети Генріхом восьмим. Е, так, він займався не тільки тим, що міняв дружин, він ще й парки розвивав. Хто про це зараз пам'ятає? Ну, потім. Ви приймете участь у національному святкуванні після того, як англійський флот роз, розгромив непереможну армаду іспанців. Так, кількаденні святкування, вино рікою, вуличні артисти. Краще один раз побачити, ніж сто разів почути. Так. Також ви зможете покататися у першій кареті з пружинною підвіскою, винаходом Гіліана Боннена. Цей винахід зробив карети, можна сказати, спорткарами свого часу, і з тих пір ніхто вже не користувався носилками чи паланкінами, всі користувалися каретами. І ви зможете прокататися саме на оцій от найпершій кареті, яка була представлена королеві Єлизаветі. Так. Особистий астролог королеви Єлизавети Джон Ді складе для вас персоналізований гороскоп. І, звісно, ви побуваєте в «Глобусі» на виставі Вільяма Шекспіра. Конкретний розклад вистав слід уточнювати, але у вас сто відсотків буде можливість з ним поспілкуватися, взяти у нього автограф. Жити ви будете у фермерському будиночку. Господиня приготує вам запечену гуску з травами з власного саду, а зранку ви зможете поласувати абрикосами, цукатами та гіпокрасом. Це тепле пряне вино. Хочу тільки попередити, що це був той час, коли цукор ще вважався медикаментом, а кориця додавалася не тільки у солодощі, тому будьте готові до незвичних поєднань смаків. Так. І це був наш перший тур під назвою «Золотий вік». Так. У другому турі ви відвідаєте Єгипет часів фараона Ехнатона, супроводите Харальда Сурового в його подорожах та відвідаєте найбільш відомі з хрестових походів. Ви почнете з Єгипту, зі свята Хебсет. Зазвичай єгипетські царі проводили це свято на тридцятому році свого правління, щоб символізувати оновлення та показати всім, що вони ще мають силу, могутність. Але Ехнатон, ну, на той момент ще Аменхотеп четвертий, проводить Хебсет на четвертому році свого правління. Це також було ритуальне переродження. І ви зможете на власні очі побачити, як вже тоді він виключає старих богів нового царства з церемонії і приділяє набагато більше уваги Атону, богу сонячного диска.
Також ви відвідаєте момент, коли Ехнатон та його дружина Нефертіті заклали перші камені на будівництво своєї нової столиці Ахетатону. Та трошки пізніше ви зможете оцінити вже готовий палац Ехнатона в Ахетатоні. Цей палац – це дещо. Один лишень східний фасад його має в собі сімсот метрів довжину. Ви зможете побачити колони, прикрашені кольоровим фаянсом, розписані стіни та величезну, покриту золотом статую самого фараона. Так. Потім ви відвідаєте майстерню царських скульпторів та на власні очі побачите створення того самого відомого бюсту Нефертіті. Це був період відходу від старих канонів, від таких тяжких, нависаючих. Якщо раніше всі фараони зображалися однаково по одному і тому самому зразку, то при Ехнатоні єгипетська культура робить перший крок у сторону більш реалістичного зображення людини, людського тіла. А якщо ви бачили бюст Нефертіті, то ви розумієте, про що я говорю. Вона здається живою. З часом, звичайно, це переросло у дещо деформоване зображення людини, а саме тому це вважається періодом єгипетського експресіонізму. Угу. Ви також візьмете участь у читанні перших прикладів єгипетської любовної лірики. Це також дещо новеньке, поезія, яка не звеличує богів, а заглиблюється в людську душу. В Єгипті ви будете жити в маєтку одного з немху. Немху – це військові люди незнатного роду, яких звеличив Ехнатон. Там є дуже красива тініста алея фруктових дерев та басейн. Там ви скуштуєте запечену качку з соусом з інжиру та фініків та всесвітньо відоме єгипетське пиво. Однак я рекомендую вам відмовитися від хлібу, тому що, на жаль, важливим інгредієнтом приготування єгипетського хлібу був пісок і камінці. Як це видно по зубам мумій безлічі фараонів, тому не рекомендую їсти єгипетський хліб, якщо у вас зараз немає грошей на стоматолога. До речі, не лякайтеся, якщо після бенкету вам покажуть зображення мертвої людини в саркофазі. Це єгипетська варіація мементо морі, тобто пам'ятати про смерть та нагадування насолоджуватися життям, поки ти живий. Так. Потім ми переміщаємося до Харальда Сурового. Це єдиноутробний брат тодішнього короля Норвегії Олава Другого.
І починаємо ми з моменту, коли цей славний вікінг прибув до двору Ярослава Мудрого у Києві. Організуємо, звичайно, екскурсію Києвом. Після того переміщаємося у Візантію, де Харальд з дружиною наймається на службу до імператора. Спостерігаємо за його походами проти сирійських піратів, йдемо на Сицилію і через деякий час повертаємося до Києва. Там ви приймете участь у весіллі Харальда з дочкою Ярослава Мудрого Єлизаветою, або, як Харальд її називав, Елісів. Потім ми повертаємося в Норвегію і разом з Харальдом спостерігаємо за закладенням Осло, того самого Осло, який згодом стане столицею Норвегії. Окремо я пропоную вам відвідати екскурсію по фьорду та насолодитися північним сяйвом. Разом з Харальдом ми висаджуємося в Англії, коли він висуває претензію на англійську корону, але тут ми Харальда покидаємо, як і життя його скоро покине, та проведемо кілька днів, подорожуючи більш спокійними місцинами Англії, де ви зможете насолодитися краєвидами. Поїздка з Харальдом буде доволі активною, безліч часу ви проведете на кораблі, але не хвилюйтеся, корабельна їжа вам не загрожує, якщо тільки ви не захочете її самостійно спробувати. У вас заплановано один банкет у Києві і один при імператорському дворі у Візантії, а в Англії та Норвегії вас пригостять молоком, медом, я маю на увазі алкогольний напій, та рюгбродом з маслом. Рюгброд – це традиційний скандинавський темний хліб, який випікається при дуже низьких температурах майже добу. І, звісно, шведський стіл з безліччю морепродуктів. Ваша наступна зупинка – це хрестові походи. Вона починається з маленького французького містечка Клермон, де у присутності папи римського Урбана ви почуєте, як вперше в історії прозвучало славнозвісне «Deus Vult». По ідеї, тому що у старофранцузькому місці говорили старофранцузькою мовою, тому, скоріш за все, ви почуєте набагато менш відому варіацію «Deus le Vol». Ви завітаєте до сімейного замку герцога Бульйонського до того, як він його продав, щоб спорядити армію у перший хрестовий похід. У вас також буде можливість пройтися із народним хрестовим походом. А ви повечеряєте у невеличкому угорському селі, через яке вони будуть проходити. Також ви будете присутніми в той момент, коли візантійський імператор Олексій зрозуміє, що його заклик до папи Урбана щодо допомоги з сельджуцьким вторгненням в Анатолію обернулося походом європейських лицарів до Єрусалиму. Його обличчя в цей момент просто треба бачити.
Другий хрестовий похід ви пропустите, він там не дуже цікавий. І поглянете зразу на третій королівський хрестовий похід. Ви скуштуєте апельсини, якими Саладін пригостив захворілого Річарда Левине Серце. І, зрештою, повернетеся назад в Європу та зустрінете кораблі, що привезуть в Європу небачені до цього товари. Там у вас буде можливість придбати сувеніри для себе, в тому числі а, шахи, цукор, шовк, скляні вироби, інкрустовану дорогоцінностями зброю, але я не рекомендую купляти мощі, тому що велика вірогідність того, що ви натрапите на шахрая. В цьому турі ви будете спати в палатках серед живописних лісів Європи та зможете насолодитися смаженим на вуглях м'ясом, цитрусами та кавунами, що з'явилися після того в Європі. І нарешті ми переходимо до пакету «Екстрим». Він, звичайно, не для всіх, але якщо ви хочете перетворити свою відпустку у незабуваєму пригоду, про яку ви будете розказувати ще своїм дітям, вам може сподобатися. Отож, ми починаємо з Китаю. Занепад епохи Хань, китайської античності. Серед народу шириться думка про те, що імператор вкотре втратив небесний мандат, тобто божественне право, власне, правити. І тому треба би, напевно, пройтися повстанням по всій країні і поміняти імператора. А так почалося повстання жовтих пов'язок. Історично революція в Китаї – це трошки не те, що революція в Європі, як ви побачите пізніше, коли ми перенесемося до революційної Франції. А коли революція відбувається у країнах Європи, це означає повну зміну всього життєвого укладу. Коли відбувається революція в Китаї, все більш-менш лишається таким самим, але міняється влада. Так. Отже, із активностей, які ми можемо запропонувати тут, ви приймете участь у малюванні жовтих драконів на міських стінах, приміряєте автентичну жовту пов'язку повстанця, ви також приймете участь у церемонії давання хабаря одному із високопоставлених євнухів того часу, і ви можете подумати, що ви насправді присутні при інвентаризації складу, але ні, це розміри хабарів, які давали в той час. Ми включаємо цю частину, щоб вам, вам були більш зрозумілі причини повстання жовтих пов'язок.
Церемонія давання хабаря буде проводитись приблизно дві години, та вам не обов'язково бути присутнім на всій офіційній частині. Ви можете піти, послухати співи акторок, послухати цитування поезії та випити чаю в саду. Потім у вас буде можливість прослухати промову керівника повстання Джан Цює. У самому повстанні ви брати участь не будете з очевидних причин. Але якщо вам захочеться, я можу запропонувати вам е, міні-тур галопом з Цао-Цао, в якому ви будете супроводжувати генерала Цао-Цао у момент від завершення повстання жовтих пов'язок до е, епохи трьох царств. Далі ви переміщаєтеся у революційну Францію, починаєте з коронації останнього короля Франції Луї шістнадцятого та відвідуєте банкет, який супроводжував цю подію. Ви побачите знамениту зачіску Марії Антуанетти, там, де вона корабель собі зробила, а скуштуєте, якщо захочете, солов'їні язички, цілого лебедя та трьохповерховий торт із цукровими фігурками. Потім ми переходимо до екскурсії сільською Францією, де ви супроводжуєте податкового інспектора. Просто щоб ви зрозуміли контраст <laughs> між тим, що відбувалося між простого населення та більш привілейованого населення. Далі зразу занурюємося у хлібне повстання. Так, це були бунти проти надзвичайно високих цін на хліб. Ви пройдетеся прекрасними пекарнями, зможете побачити чудову французьку випічку, розіб'єте кілька вікон, але коли почнуться серйозні протести, ви покинете протестувальників і відправитеся штурмувати Бастилію. Далі буде екскурсія вулицями Парижа, а потім ви пройдетеся із жінками до Версалю та разом з Марією Антуанеттою будете втікати секретними коридорами Версалю від протестувальників. Потім у вас буде веселий квіз, де вам треба буде орієнтуватися у революційному календарі та визначати революційний час. А мається на увазі, під час революції вони відмовилися від шістдесятихвилинної години та ввели стохвилинну годину. І вам треба буде визначити час. Дуже цікаво. Так, на цьому ми закінчуємо з Францією, але у нас є також бонусний міні-пакет «Весела днина на гільйотині», якщо ви зацікавитеся.
І нарешті ми відвідуємо велике переселення народів. Ви починаєте з виверження ісландських вулканів та спостерігаєте за подальшим розвитком похолодання, який потім назвуть ранньосередньовічним температурним песимумом. А потім ви повторюєте шлях Юстиніанової чуми, тобто у вас буде карколомна мандрівка від Китай, Єгипет, Константинополь, Візантія, Північна Африка, Європа, Центральна Південна Азія та Аравія. Після цього, можна сказати, на десерт ви відвідуєте сейсмічно активні зони на сході Середземномор'я, і потім у вас буде перепочинок разом з англосаксами на березі Британії, де вони висадилися. Далі ви спостерігаєте за завоюваннями короля франків Теодеберта в Італії, стаєте свідком занепаду Теотіуакана, і у вас буде можливість прослухати а, скандинавські саги про Фімбулвінтер. Це жорстока трьохрічна зима, яка має передувати Рагнарьоку. До речі, у нас є подібний до цього міні-тур під назвою «Бронзовий колапс», де ви зможете побачити занепад могутніх міст та царств на межі переходу від заліза, від бронзи до заліза. А тут, наприклад, ви зможете побачити Мікени, Угарит та Хетське царство. На цьому пакет «Екстрим» завершений. Розкажіть, будь ласка, який з цих пакетів вам більш за все припав до смаку, який з цих турів більш за все сподобався? Угу. Добре. Ага. Гаразд. Ви хочете забронювати його? Супер. Угу. На вказаний вами імейл прийдуть ваші білети, інформація про відправлення, місце та час необхідної вакцинації та перелік документів, які ви маєте взяти з собою. На цьому все. Приємного вам відпочинку і до побачення!